З тридцятого січня у Центрі первинної медико-санітарної допомоги міста Покровськ розпочалася вакцинація від грипу корейською вакциною.
Поступила вакцина Джусіфлай в количестве ста дев'яноста доз. Ми почали вакцинувати наше населення міста. Вакцинуємо з шестимісячного возрасту дітей, також і дорослих. Всі бажаючі, котрі хочуть вакцинуватися, можуть записатися до кол-центру і обратитися до свого сімейного лікаря.
Вакцинацію проти грипу слід проводити щорічно. Необхідність щорічної вакцинації обумовлена антигенною мінливістю штамів вірусу грипу. Всесвітня організація охорони здоров'я постійно досліджує штами грипу, що циркулюють у навколишньому середовищі. Тому імунізація проти грипу постійно вдосконалюється та контролюється, завдяки чому регулярне щеплення підвищує та розширює захист від вірусів.
Ну, рутинна вакцинація робиться згідно національного календарю щеплень. Вона робиться у нашому центрі, Центру первинної медико-санітарної допомоги. Вакцинація – це найпоширений метод, щоб захистити себе від інфекційних хвороб.
У центрі мешканці можуть зробити щеплення не тільки від грипу, а й від інших захворювань.
У нашому центрі достатньо вакцинацій, які саме входять в цей, в цей перелік. Це десять захвор... проти десять захворювань. Це Б Ц Ж, гепатит Б, правець, дифтерія, кір.
На даний час вакцинувалося уже шістдесят вісім осіб. Аби записатися на вакцинацію, мешканцям потрібно звернутися до контактного центру за номером телефону нуль п'ятдесят чотириста вісімдесят два вісімдесят дев'ять дев'яносто один.